Всіх вітаю, ви на кулінарному каналі Nice Tasty. Сьогодні у нас в випуску буде соковитий та солодкий салатик з виноградом. Я обираю виноград кишмиш за те, що він соковитий, солодкий і без кісточок. Це буде дуже великий плюс для цього салату. Як кажуть, менше буде геморроя на кухні. Так, далі. Далі ми беремо сир. Як ви бачите, я взяв три різних шматочка сира. Чим більше видів сирів, тим буде набагато смачніша палітра нашого салату. Так що гарно, гарно підуть обрізки від сира та будь-які шматки сира, які є у вас в холодильнику. Далі я обрав копчено варену грудку, курячу філешечку. Тут 400 грам, нам цього хватить ось так ось. Далі, що? Найнасиченіший соус на прилавку наших магазинів, який містить в собі 0 консервантів, багато жирів і всього самого найкориснішого, це майонез. Нічого не поробиш, інколи хочеться і такої смачної бяки. І так, беремо досточку, ножик, нашу мисочку, там, де все ми діло будемо замішувати, міксувати, доводити до смаку. Ставили. Беремо сир. І сир я буду нарізати таким крупним кубиком. Зараз вам покажу. Ось все приблизно ми нарізаємо таким кубиком. Якщо взяти наш виноград, то якщо відірвати одну виноградину, то плюс-мінус буде однаковий, що кубик сира, що наш виноградик. Це все діло відправляємо в мисочку. Нарізали наш сир, переходимо до курячої грудочки. Курячу грудочку ми будемо нарізати так само, як і сир, крупними шматочками. І так, ми нарізали курочку теж крупним кубиком, як ви бачите. Відправляємо в нашу мисочку. Далі діло доходить до винограда. Є два варіанти, як зробити. Один кращий, другий гірший. Перший варіант — це ми беремо наш сам виноград, розрізаємо його навпіл і додаємо в салат. Скажу про перший варіант. Перший варіант сразу віддасть більшість свого соку в салат. Коли ви це все заправите, воно все перемішається, воно пустить ще більше соку, він буде швидше стікати. Оцю саму нотку цього незабуваємого смаку він втратить. Краще всього робити варіант номер 2, так як я роблю. Це ми просто беремо наш виноградик і потихеньку його скубаємо і ціліком кидаємо його, наші ягодки, в салатик.
Так він постоїть довше, ви його замішаєте, він не стіче і він буде розкриватися тоді, коли ви вже його почнете куштувати, коли ви вже ці всі інгредієнти, так скажемо, попадуть вам в рот, і ви почнете їх жувати, і виноград розкуситься, дасть свій сік, свою нотку. І це буде дуже-дуже-дуже смачно, дуже чудово. Так скажем, салат такий чарівний, з легкими нотками магії. Так що я готую далі. А, ще чуть не забув. Винограда беремо один до одного на пропорцію к м'ясу. Десь у мене було 400, значить 400 так порозлітались тут уже воси. Я знаю, смачний виноград. Все. Наступний крок. Беремо сіль, суміш перців. Це все діло солим, перчим. Це обов'язково. Далі додаємо мазик. І це все діло гарненько треба вимішати. Перемішали, переклали наш салатик в нашу мисочку для подачі. Саме головне, не треба перегазувати з майонезом. Майонез хоч це смачно, хоч це не корисно, але його в цей салат треба додавати зовсім небагато. Що я вам хочу сказати? Прикольний салат, дуже ніжний, дуже соковитий, такий, я б сказав, незвичайний салатик. Ось оберу ложечку, щоб був сирочок, виноградик. Одразу оп. Смачний, ніжний, соковитий. Я б сказав, вечірком на день народження просто сісти, повечеряти з сім'єю. Дуже прикольний салат. Кажу, дуже нестандартний. Виноград дає оцю свіжість, копчена грудка дає оцю свою ноточку такої копченості. Сир, ну сир як сир, він завжди не буде зайвим в будь-якій страві. Що я хочу вам побажати? Всім бажаю смачного настрою, мирного неба, ставимо вподобайку, підписуємося на канал. Далі буде.